<clears throat> Були такі чєси, люде, коли ми до Польшчи їздили без всяких віз. Тодий ти кажної хвилини міг си сісти в авто, за три-штири години пити пиво з ґріль-курами в Перемишлі або й далі. Василь-Паяльник тодий робив на камазі-вахтовці. Нафтовиків возив по бурових. А грошей тодий, як і теперка, не було забагато, то Вася підроблєв часнимі ізвозамі у вільний від роботи чєс. Тим самим камазом. Повіз він якось нашу нафтову футбольну команду на братній матч. Загрузилисі по повній, прикріпили ше єдну руру видихову, повну міді, єден бак з дзиґарами, горівки мало не цистерну попід сідушки понапихали, та й вдарили по коробці. Кордон пройшли люкс, бо всі сі готували до завтрішнього футбольного матчу і тому були, ну, тверезі в доску. Стрес знімали. Ранком заїхали в першу чергу на тарґ, би контрабас скинути. І тодий сі зачело. Паяльник забув, жи він не в Україні, і поставив камаза коло виходку, би далеко не бігти, бо сильно по-малому сцяти хтів. А як вийшов Вася з туалєту, то пішов закривати авто. Але то треба було видіти. Будка камаза, в котрій їхали спортовці, закривала ся тілько зсередини, што наш керовца і зробив. А виліз з неї через влаз аварійний, што в кажній вахтовці на суфіті сі знаходить. І пішов по базари шукати, кому горівку спіхнути, чи там якийсь металь. Нафтофутболісти теж сі порозлазили і пішли хто похмеляти, хто дзиґари продавати. Через певний чєс прискакав ґліняж, то поліцай польський, і зачав верещати: «Gdzie ten pierdolony kierowca? Klozet, kurwa, zablokował palant, ludzie spokojnie srać nie mogą». Ну, то значить, клятий водій заблокував туалет, люди посрати спокійно не можуть. Але ніхто довкола не признавав ся, же приїхав тим камазом. Але ту на загальну радість надійшов наш в дошку п'яний нафтовик Грич і ввічливо запитав того ґліняжа: «Якої курви мами сі дреш до холери ясної? Зараз ті відкриє автобус, та й всьо буде ґіт». І поліз на буду, би через аварійний люк заповзти всередину і відкрити двері єнчим пасажирам. Але сили не розрахував, бо був п'яний, та й заспав на тотім люкови. Зачали го стігати туды-сюды, але він, курва, тяжкий, та й не могли го стігнути. Ну, він довго не спав. Не пройшло й 2 години, як наш Грич проснувся з криком «Голь!» і радісно впав з 3-метрової висоти на землю.
Всі зраділи, же мож до сальону авта потрапити. Паяльник заліз на гору, відкрив буду, домовивши з мінтом братнього народу за пять фляшок горівки, і погнав камаз на стадіон, де вже півтори години їх чекали щасливі польські пілкажі і кібіці в повній боєготовности, у вигляді яєч, помідорів, пляшок з-під пива та іншого дрантя. Били ші наші хлопаки тоди, як леви на сафарі. Але, курва, програли. Ну, то певне через то, же гврича травма була, хоч і не бойова. А по повороті домів Василь си згадав, же забув продати мідь через того раненого гліняжа. Став в якимсь селі, відкрутив руру вихлопну і зачав з нев бігати по селі з криком: «Мідь, bardzo tanio, hurtem!» То значить мідь, дешево, оптом, курва. Врешті сі знайшов якийсь купець. Василь получив гроші, радісний вскочив в кабіну та й завів авто. Йой-йой-йой, што то є? Тоді сі оказало, же він не туту руру відкрутив, бо то ричело, як я не знаю, як звір якийсь ранений. Але на кордоні все було добре, бо поляки, як учули того камаза без рури видихової, зробили нам зелений калідор, би ми тільки борше залишили їхню країну. Ну, то було таке. Завше ваш Jakiv Kutowyj.